Привіт, привітики! Окей, це знову я. Коли тренер по особистому розвитку стоїть перед вами у поліцейському пластиковому шоломі на голові, то він виглядає як абсолютний дурень. А, так що тут відбувається? Ну, знаєте, після вивчення багатьох речей протягом декількох років я зрозумів одне. Є концепція психологічних якорів. Вона заключається у тому, що люди краще пригадують драматичні події, бо на власній шкірі їх пережили та відчули. Отже, на що я сподіваюся у цьому відео на даному етапі? Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте подальшу інформацію, тому що згадаєте, як дурнувато я виглядав в цьому тупому капелюсі на моїй голові. Пригадайте, що в минулому відео ми розглядали те, що думки визначають наші емоції. І, як ви знаєте, емоції визначають те, чи оберемо ми якусь дію чи бездіяльність. Які речі ми в результаті робимо чи не робимо в нашому житті, визначають в свою чергу результати, які ми всі хочемо пережити. А внаслідок отриманих нами результатів, очевидно, породжуються якісь нові думки. І це, нагадую, безкінечне коло, яке крутиться та й крутиться. І, можливо, люди потім виявляють, що вони попадають у таку пастку на довгий проміжок свого життя. Тому що ми хочемо розірвати цей цикл, і ми кажемо собі, що нам потрібно розірвати наш внутрішній процес. Нам необхідно бути здатними розірвати всі ці обмеження та зрозуміти, як це працює на щоденній основі. Отже, ми самі у результаті можемо визначити той успіх та результат, який ми переживаємо в своєму житті. І як нам розірвати це коло? Це зачароване коло. Ну, я міг би сказати, що це просто, але я можу обіцяти вам, що це не так. На таку вироблену здібність у мене пішли роки. Вона вимагає дисципліни, вона вимагає самоконтролю, вона вимагає, щоб я боровся з собою інколи навіть на щоденній основі. Що відбувається, коли я росту? Я вчуся розуміти та цінити себе протягом всього життя. Не всі думки, що спливають у моїй голові, є істинними. Знаєте, інколи найвеличезнішою проблемою, яку мають більшість людей у своєму житті, являється наплив різних думок у голову. Вони можуть бути правдивими чи ні, але ми автоматично їх затверджуємо та приймаємо тільки з-за того, що вони виникли у нашій голові. Отже, знаєте, зростаючи та дорослішаючи у житті, ми розриваємо обмеження наших переконань та наших поточних точок зору, розумінь того, ким ми є та на що ми спроможні. Ми хочемо розуміти. Тобто нам потрібно керувати тим, як ми переживаємо емоції в своєму житті. Якщо ми не спроможні керувати своїми почуттями, то ми можемо поводитися неначе повітряна кулька на вітру. І нас може просто Розривати від ситуацій та обставин, які трапляються нам на нашому шляху. Отже, почуття можуть накладатися слоями та керувати всіма нашими емоціями. Але в цьому, мій друг, і закладається зрілість у житті. Повноцінна доросла особа не буде бурхливо виявляти емоції, тому що ми несемо відповідальність за свої вчинки та поведінку. Отже, процес зрілості заключається у тому, щоб дорослішання у житті потребувало розвитку характеру. І життєва зрілість людини буває тоді, коли ми насправді більш краще керуємо своїми емоціями і тим, яким чином ми переживаємо їх. Ось задумайтесь над наступною ситуацією. Дитина у цукерні каже: «Мама, мамуся, тато, тато, я хочу те і хочу се». І мама чи тато або дають дитині, що вона хоче, щоб закрити їй рота, або не дають їй те, що вона хоче, а просто навчають, що ти не можеш отримати все, що забажаєш у житті. Отже, маленькі діти в гніві стоять і тупочуть ногами. Я не отримав того, що хотів, а я хотів, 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 мі-мі-мі-мі-мі. І все, що тут відбувається, це вони просто реагують на думки, які вспливають в їх голові без жодного самоконтролю, тому що двохрічна, трьохрічна чи п'ятирічна дитина. Тобто малі діти ще не мали можливості навчитися тому, що в житті ми не завжди отримаємо те, що хочемо. А потім деякі з цих дітей, більшість з цих дітей стають дорослими з тими ж проблемами та з тими ж способами реагування на думки, які лізуть їм у голову. Знаєте, я переконаний, якщо ви зараз дивитеся, то можете одразу згадати вже дорослих людей, які постійно поводять себе як діти, коли вони не отримують тих речей, які так хочуть. Отже, такий довгий вступ, але що ми тут бачимо? Те, як ми можемо розпочати повністю керувати цією нашою грою. Ми можемо взяти контроль над нашими почуттями, щоб вони більше не контролювали нас та не керували нами. Ну і для цього ми робимо це. Стаємо поліцейськими наших думок. Ми одягаємо такий собі поліцейський кашкет. Поліція наших думок. Як тільки ви надягаєте такий поліцейський шолом на свою голову, то кожна думка, яка приходить вам у голову, потрапляє у полон. І ви вже більш уважно ставитеся до цього напливу думок. І ви вже більше не допускаєте того, що кожна думка у вашій голові є істиною. Дозвольте собі боротися з цим. Виясніть, чи ці думки мають рацію, чи ні. Тому що якщо думки, що лізуть у вашу голову, не є дієвими, не давайте їм ходу. Чому ви повинні до них прислухатися? Беріть кожну окрему думку у в'язницю та з'ясовуйте, чого ця думка потрапила до вас у голову, чи є вона правдивою, чи ні. І якщо ви вважаєте, що такі думки правдиві, як ви можете дізнатися, що вони істинні? І не обирайте жодної дії чи бездіяльності, поки ви на сто відсотків не будете впевнені в їх правдивості.